Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну сирну пасочку із вареним згущеним молоком. Беремо сир, додаємо ванільний цукор. Бажано, щоб наш сир не був дуже водянистим. Якщо він у вас водянистий, відкиньте його на сито на ніч. Збили, тепер беремо вершкове масло, збиваємо ось так до біла і додаємо варене згущене молоко. Це все перемішуємо, і маса наша готова. Тепер з'єднуємо наш сир, зварене згущене молоко з маслом, додаємо горіхи подрібнені, у мене лісові, можете додавати і грецькі. Все це перемішуємо і все, маса наша готова. Марлю змочуємо в холодній воді, обкладаємо гарно бока і тепер викладаємо нашу масу у цю форму. Гарно все викладаємо, утрамбовуємо, накриваємо ось так марлечкою і зверху треба покласти якийсь груз. Я ставила це все на ніч. Ось так приклала і кладу в холодильник. На рану, дивіться, трішечки вийшло рідини, небагато. Перевертаємо нашу формочку, де має стояти ваша пасочка. Дивіться, як гарно відділяється. Акуратно забираємо марлю, і наша така чудова великодня пасочка готова. Прикрашаємо на ваш погляд. Я прикрасила ось такою посипкою шоколадною. Зверху полию помадкою, шоколад розтопила разом з вершками. Кладу ось таке яєчко та прикрашаю базиликом. Ось дивіться, яка краса у нас вийшла. Якщо вам сподобався рецепт ось такої паски, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, діліться з друзями. Вітаю вас всіх з наступаючим Великоднем та бажаю вам всім мирного неба над головою.